Українці достроково втратили шанси на вихід з групи. Можливо, це, а можливо і недооцінка суперника зумовили мляву гру господарів у дебюті. Лише наприкінці тайму підопічні Віталія Андронова відірвалися вперед на три м'ячі. У другій половині наші гандболісти додали як у швидкості, так і в настрої. Забив навіть голкіпер Вадим Бражник кидком через увесь майданчик. По 6 голів на рахунку Олександра Тільти та Захара Денисова. 7 разів відзначився герой матчу і правий крайній Андрій Акименко. Україна розгромила Кіпр 31-19.
Мы не ослабли духом, надо играть, побеждать. Даже если нет шанса выходить из группы, все равно мы выходили только на победу. Зрителям спасибо, что пришли, что болеют за нас, знают, что играет сборная. Хорошее ощущение, в принципе. Победа дома есть победа.
Україна вже не претендує на вихід з групи. Попередні невдачі цього відбірного циклу викликали чимало критики на адресу команди. Утім, перемог не буває без поразок. У збірній вірять, що цей оновлений колектив має потенціал, щоб проявити себе вже у наступних випробуваннях.
У нас не хватает, да, состава, во-первых, на каждое место должно быть как минимум два человека равноценных. У нас этого нет, это уже видно. То есть еще нужно более молодых ребят будет приглашать. А так нужно работать и смотреть с ними, как будет складываться дальше жизнь.
Перспективы хорошие, молодежь очень талантливая, хорошая, но надо больше играть, больше времени уделять этому всему. Ну, вообще спорту надо больше времени уделять. Должно быть больше турниров, больше как сборов, чтобы набрать опыт. Опыт приходит в играх.
Аби зберегти за собою друге місце і не погіршити ще більше свій міжнародний рейтинг, українцям в останньому турі потрібно на виїзді 17 січня подужати Латвію, яка вже забезпечила собі перемогу у квартеті та вихід до плей-офф.